Так, зараз заправляємо нашу мегу і будемо їхати <clears throat> молотить дяді Юрі пшеницю. Пшениця в нього стоїть, звісно, класна. Артіст, в нього там воно в балочці. Зараз змолотимо і заберу в нього її собі на посів. Там ну, хороша вона.
Скажи за ціну, по чому вона буде?
<laughs> Да. Заберу його собі, а йому віддам свою. Да, да, да. Йому все одно годувати. Так що якось так. Будемо вести вже на доробку, бо скоро вже й сіять.
На всьому мене найобують.
Ну да, да. Так, хоч би вспіть до доща дяді Юрин артіст косить. Бо дуже жалко. Тут пшеничка в нього, звісно, просто бомбезна. Просто бомбезна. Ну воно тут затишок, я не пойму, блін. Ну, подивіться. Подивіться, яка пшеничка. А це цю я оставлятиму собі на посів. Ну так іде, і туди ще в балку. Зараз попитаємо, скільки тут площа. Інтересно, скільки отсюда получится. А ось і саньочок туле. Зараз будемо заїжджати. Дядь Юра десь зілом їде. Перевеземо через віса, бо мені ж треба буде віддати йому свою. Оце вам дядь Юрин артистик. Зараз засічем, що він сипе. І оце далі. Стежечка. Тут трошки хуже, а зараз туди поїдемо там, де балка. Там вона взагалі сумасшедша. Вон, бачите, як положило її. Дядя Юра, видно, щось знає, блядь.
О, пішла ось балочка. Тут вона, звісно, вообще шикардосна. Як для цього року, я вважаю, це космос.
Он артист стоїть, каву п'є. Ото настоящий артист. Блядь, тут ще знизу вона ще й зеленкувате стебло. Бачите. Не знаю, що по цьому. По зерну. Зараз попробуємо на зуб. Зерно сухе. Зерно сухе. І дощику ще й починає накрапати. Хоч би його добити, блін. Так тут дуже не поженеш на такій масі. Дуже не поженеш. Зараз сходимо до артиста. Ха-ха.
Ха-ха-ха-ха! Знімаю дядя.
Ось артист, а це не артист, ось артист.
Це артист Погорілого театра, нахуй.
Да?
Ха-ха, да.
<laughs> І що ти, довольний?
Тільки так. Це зараз у бункері що маємо, то маємо.
Да?
Да. Щас я...
А нічого, що дощ капа?
Я що дошла? А що я зроблю?
Ну, не знаю. Ми не вспінемо.
Підемо, то що не буде?
Да?
Не, немає права.
А так як він медленно молотитиме, то ми не спінемо.
Так він хоч, щоб не забехати його.
Ну ні, ну я...
Ну, маса, ти розумієш, маса страшна нам.
Тут по-другому не получиться. Ну.
Хто сіяв? А чия зерно, бля?
Ну. Отож.
О, так я нічого не кажу, да.
Отож.
Тільки да. Піонер, да.
Артист.
Артист <laughs> Погорілого театра, бля.
Ну.
А я тут піонер.
<laughs>
Да, де морозити?
Отож. Отакий дядя Юра артист виростив такий артист.
Такий артист. Так, сімдесят процентів вже є.
Ти, блядь, не міг, ти не міг там постояти, ти хуй. Я їхав, щоб ти мені землю потоптав, щоб урожай менший був, да? Ото, блядь. Ти би вивіз туди на балку тобі, і ти заружив і поїхав. Ні, блядь, давай топтать мені, щоб в тебе урожай був більше, в мене менше. Ото учись, як пшеницю сіяти, блядь. Ну я вже моргає три часа назад, блядь, сімдесят, блядь, процентів.
Коротше, вісімдесят п'ять соток в общій сложності. Подивимося, що получиться в нас. Дядь Юра довольний, як слон. Бодя студент теж змолотили йому, довольний вже. Ще бункер повен під зав'язку. Ще тут ось осталося трохи. шість тонн вже є. Десь в районі шести з половиною тонн буде із вісімдесяти п'яти соток. Ну, але ж точно скажемо вже, як завеземо в склад. Бо іменно з цього куска я буду собі вести на доробку її. І цей, буду її сіяти на наступний рік.
О, блядь!
Повен?
О! Ото тобі і піонер, да?
Артист, такий як ти, артист.
Артист! Артист! Що? Ой! Сію тільки артист, да?
Тільки артист, да?
Що? Що? Гектари!
Ну, оце десь з вісімдесяти соток. п'ять соток десь залишилось. Зараз доси, домолотим, досипем. Я думаю, воно має влізти. Оце вам і артист, дядя Юра. Людина все як положено. Газончик тентований, все, блядь, красота. Драбинка зроблена. Ну, короче, газончик просто бомба. Мені дуже нравиться. Макс красава, зробив, звісно, лялю. Зробив лялечку. Так, це спадщина одеська. Одвеземо трохи, зробимо собі на посів. Е, ось артист у нас лежить з нашого поля. Сюди ми висипемо з дяді Юриного куска. Теж будемо пару днів і вести на доробку. Так, будемо потихеньку висипати. Дай чуть вперед. Віра! В общем, друзі, отака кучка получилася з вісімдесяти п'яти соток. Зараз узнаємо вес і вам скажу обов'язково. Так, друзі, що, в дядь Юри получилося п'ять дев'ятсот п'ятдесят общий вес із вісімдесяти п'яти соток. Це в нас виходить рівно сімдесят центнерів з гектара, братва. Ну, я вважаю, на цей рік, ну, по крайній мірі, ми вже тут пів села обмолотили людям то те, то те, то те. Ну, більше п'ятдесяти ні в кого не було. Пару чоловік там було п'ятдесят, а так двадцять, двадцять п'ять, тридцять е, центнерів з гектара получалося максимум. А тут, звісно, сімдесят центнерів з гектара, ну, як вона була із, е, ще з осені. Вона пішла, розкущилася, густота в неї хороша була, воно балочка, морозом її там е, чогось не прибило, хоча воно вроді і в низині, але Получається, що не попало їй морозом. Може, що воно там затишок, хто знає. Якось так. Так що, коротше, результат приємно здивував нас, братва.
Чотири.
Так, дядь Юра заїхав дискувати. Ще поки води нап'ється. А он їде Саня молотить.
Льотчик, бля. Так, для нього це, звісно, іграшка.
Ну да, він цих дисків не чувствує. Ну зато скорость є.
Вони роблять зараз на даний момент, да. Якраз вони працюють.
Воно ще м'якенько, можна так розвертатися. Ну. Ой, блядь, це просто, це просто кадр, блядь. Слава Богу, що ще земля мокра. А потім ще раз, як сівалка пройде з дисками вона, і буде нормально. На суботу ще дощ стоїть, можливо, спровокує падалицю. Так, братва, ну а далі в нас пішли калимчики. Ось косим людині пшеничку. Е, каже, що попала вона під мороз дуже сильний. Ну, ми бачимо, да, що рідкувата вона трошки, як на мене. Так, артіст наш докосили, значить, получилося чотири і два. сорок два, вірніше, центнера з гектара, я вважаю, на цей рік і для нашого регіону це такий середній, може навіть чуть вище середнього врожаю, так що ми артистом нашим задоволені. Як би воно не було, який рік не склався, але він показав гарний результат. Значить, соответственно, будемо його сіяти на наступний рік.
Не знаю, попробуємо, навірно, трошки залишимо спадщини одеської. Це в нас, виходить, ми сіяли супереліту. Тепер у нас еліта. Залишимо її на якусь там площу невелику, може гектар на п'ять. Попробуємо все-таки, е, що вона покаже, можливо, наступний рік буде більш благосприятливий, можливо, вона дужче розкриється. По спадщині три і три врожайність. Якби тона різниця між артистом, то ну, якби це з нинішніми цінами на пшеницю це дуже существенно. Дуже существенно. Артист пішов е, третій клас, е, тільки багато, получається, недоріднього. Там десь десять відсотків типа, провалюється крізь сито. Перша машина п'ять була, другу поставили десять, третю десять. Не знаю, якось так. Ну, але по білку, по, по клейковині е, тверда трійка. Тверда трійка. Так що такі справи, друзі. Працюємо далі. Так, братство, фінішна пряма в нас по артисту. Залишилося тут ось такий невеличкий трикутничок. Зараз ми його докосимо, я не, не знаю, тут десь около двох, може двох з половиною гектар. Завеземо в склад на сімена, там люди трошки дзвонили, питали тому, тому треба, собі треба, однозначно будемо залишати артист, однозначно. Так, на фоні інших пшениць, ну я вам скажу, що вона в цьому році все-таки краще, по крайній мірі тут у нас, у нас по місту. Так що однозначно будемо його залишати, друзі. Ну, а ми працюємо. Якось так. Да, звісно, стекло треба поміняти. Знайшли стекло тисяча вісімсот євро. Беушне стекло. Треба трошки заробити, напевно, грошей, а тоді вже купимо новеньке скло. Бо не дешево таке удовольствие у нас стоїть. Ну, такий артист, друзі. Можете самі судити, в кого краще, в кого лучше. І взагалі напишіть в коментарях, що в кого в цьому році по пшеницях, щоб орієнтуватися приблизно, е, яка буде ціна цього року на пшеницю в подальшому. Як ми бачимо, в жнива ціна росте, як воно далі буде. Ну, я так поняв, що багато хто тримає, не здає, тримає. Ринок, в принципі, відсутня пшениця на ринку. Всі хочуть тримати, в тому числі і ми. Відвезли на кернел, на хранення, будемо поки що тримати.
Друзі, колеги, вашій увазі соняшник від компанії Піонер, а саме класичний гібрид ел ел сто вісімдесят сім, семирасовий гібрид. Середньоранній. По каталогу, значить, пише, що він нижче середнього за зростом, друзі. Ну, за зростом він мені, щоб ви розуміли, десь приблизно трошки нижче грудей. І вже він зацвітає. Не те, що зацвітає, він вже отцвівся, отцвітається. Отцвітається отакий соняшник, друзі. Це просто капець. Я ще такого низького соняшника не бачив. Не було ще в мене на моїй практиці, щоб він отакий низький був і, і вже отцвівся, друзі. Ну, отакий кошик, такі кошики, друзі. Не знаю, що ви скажете, пишіть свою думку. Він уже, дивіться, він уже отцвівся. Не знаю, добре це чи не дуже добре. Сьогодні у нас шістнадцяте липня. Це виходить, коли його убирати? шістнадцятого серпня вже ми будемо його косити, чи раніше, чи пізніше. Напишіть, друзі, свою думку в коментарях. Буде дуже цікаво, як вам, як вам такий соняшник на цей складний дві тисячі двадцять п'ятий рік. І що тут можна очікувати? Буде тут якісь дві тони? Чи можна про це навіть не мріяти? Як ви собі думаєте, плануємо на даному полі після соняшника посіяти пшеничку. Ну, отакий він. Отакий соняшничок. Бачите, закручується так шляпка. Цікаво. Ну, є ще, є ще цвіте, я вже оцвівся. Коротше, то в середньому оце воно так у нас виходить. Оце воно так у нас виходить. Що думаєте? Дуже цікаво почути вашу думку.